Пане Олексію, ось як, що нам треба розуміти взагалі під ресурсами достатніми для великого наступу і що таке великий наступ? Наступ, якого тепер намагаються, в який перейти росіяни і якого тиску, який зазнають українські збройні сили, зокрема на Донбасі і на Луганщині, це іще не великий наступ?
Ну, можна вважати, що це є початком великого наступу, але він триває в такому вигляді, як зараз, вже ну, ще не менше тиждень. Вони намагаються не одразу застосувати всі сили, які в них там знаходяться, зосереджені в Луганській, ну, на півночі лінії фронту, скажімо так, на, на, по центр, в центрі біля Бахмута і на півдні. Вони атакують відносно невеликими групами, роблять такі навалу за навалу для того, щоб з'ясувати, де в нас найбільше слабке місце в обороні, куди можна направити основні сили. Вони будуть постійно посилювати, посилювати оці невеличкі, ну, відносно невеликі загони, які вони використовують. І це можна вважати, що це такий початок великого наступу, але він має такий вигляд, а не так, як багато хто очікував з нас, що вони зберуть велику кулак і там буде одразу пересуватись на широкій ділянці фронту велика кількість техніки, велика кількість піхоти. Ні, вони так не роблять, вони роблять такі точкові атаки і дивляться, наскільки це їм вдається. Чому вони так роблять, я думаю, тут є ще й політична складова.
Угу. А, пане Олексію, але ресурси для того, щоб а, тиснути не тільки так точково, не тільки в цих місцях, а і в інших, а, ви бачите, бодай за відкритими джерелами. Врешті-решт, аналітики Інституту дослідження війни теж переважно саме відкритими джерелами і користуються.
Ну, є, є інформація, що вони зосередили приблизно тисячу вісімсот танків, велику кількість іншої броньованої техніки, біля семисот стволів артил... ну, різної, різної артилерії, чотириста літаків стоять на кордоні нашому в Російській Федерації, триста гелікоптерів. Тобто це можна вважати відносно великою потужною силою, але якщо подивитись на всю лінію фронту,
Угу. Це більше, ніж було на початку повномасштабного вторгнення?
з точки зору людей, да, з точки зору техніки, ні.
Угу.
Ми знищили більше, ну, вся та техніка, яка, яка нас атакувала рік тому, по великому рахунку вона була знищена. Там є різні оцінки. Ми, ми рахуємо, що ми знищили три тисячі там, двісті чимось танків, там приблизна цифра. Ну, вона точна, але приблизно так.
Угу.
А інші дослідники вважають, що це було тисяча сімсот е, тільки знищено важкої техніки, ну, танків в першу чергу.
Угу.
Чому така різниця? Тут нема протиріч, тому що е, ми рахуємо підбиту техніку, коли нам доповідають наші військові. Ну, ми бачимо відеоінформацію і по доповідям військових, ну, не, не кожен збитий танк можна зафільмувати. Там же ж не, ну, не зйомки фільму, а війна йде. Але от ті, хто вважає, що тисяча сімсот, то це те, що підтверджено безпосередньо відеозйомкою, як знищилась, ці, знищилась ця техніка.
Угу.
Хоча ті самі люди, які кажуть про тисячу сімсот, вони кажуть, що багато є світлин, просто світлин знищеної техніки, яка не потрапила в їхні от ці тисяча сімсот звітів, але вони не знають, як її ідентифікувати, і тому вони, ну, залишаються на ну, це по великому рахунку не, не, не принципово.
Угу.
Що це означає? Це означає, що ми знищили на сьогоднішній день танків стільки, скільки на початку повномасштабного вторгнення було, ну, важкої техніки було направлено, ну, та, в наш бік. Ми знищили, ну, ще раз, там більше трьох, ну, три тисячі двісті танків і більше шести тисяч, майже сім тисяч іншої важкої техніки. Там різних броньованих машин, Б М П, Б Т Р та таке інше.
Угу.
Тобто в них на сьогоднішній день їхня промисловість не здатна виробляти танків такої кількості, і в запасі в них такої кількості танків вже немає. Вони можуть привести до ладу з тих танків, що у них знаходяться на зберіганні, по десять, по десять, двадцять, тридцять, навіть п'ятдесят років, не більше, ніж, ніж три тисячі е, танків, ну і там інші техніки, теж відносно така приблизна кількість, але е, вони вже почали це виготовляти, ну, ремонтувати, і вони вже е, горять на нашому фронті.
Угу. Угу. Пане Олексію, а скажіть, будь ласка,
Тому е, велика кількість людей, але не дуже велика кількість техніки.
скажіть, будь ласка, а коли ви прогнозуєте, як може виглядати, ну, певна кульмінація? Тому що а, ось з одного боку українські військові, не тільки військові, а, наприклад, секретар Ради національної безпеки і оборони каже, що наступ уже розпочався. Коли аналітики Інституту дослідження війни кажуть, що він ще не розпочався, вони мають на увазі, що іще не пішли одночасно з різних фронтів, чи іще а, не використана всієї техніки, яка накопичена. От коли може настати, як ви гадаєте, ось ця кульмінація, коли е, е, ну, от росіяни повністю натиснуть на кнопку?
Ну, ви знаєте, якщо вони пустять всю свою техніку, всю свої сили і не просунуться, то в них просто не залишиться армії. Тоді, тоді нам можна буде робити контрнаступ не тільки до наших кордонів, а там до Далекого Сходу. Тобто майже вся армія Російської Федерації зараз знаходиться на лінії фронту.
Угу.
Якщо вони одночасно кинуть цю армію на штурм, чому, чому я казав про політичну складову цього, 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 цього питання? Якщо вони кинуть всю армію на фронт, на, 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 на наступ, і наступ провалиться, ми переб'ємо всю цю армію, ну, може відійдемо на декілька там кілометрів, чи може навіть десятки кілометрів, але ніякої мети Російська Федерація не досягне, втратити свою армію, що тоді вони будуть робити? Тому, ну, це буде така поразка, що там навіть, ну, не знаю, які слова підібрати.
Угу.
Тому мені здається, що вони будуть робити таким чином. Вони будуть посилати, шукати точково міста, де, де є найбільш слабка наша лінія захисту, ну, з їхньої точки зору, і туди намагатися з, ну, направити основні сили, ну, велику, велику кількість людей та техніки і на якійсь відстань просунутися. Ну, це може бути по кордону Донецької області та Дніпропетровської, ну, Дніпропетровської ще, Дніпропетровської області з півдня і Харківської та Донецької області з півночі. Тобто вони от по, по межах цих е, наших границь, наших областей, вони можуть просуватися. Чому вони не застосовують, чому вони все ж таки вони не застосовують велику силу? Тому що коли вони побачать, що просування, ну, не відбувається, що вони несуть великі втрати і по великому рахунку програють, як це було під Вугледаром, вони тоді можуть сказати, що ніякого наступу вони ще не робили, що це був не наступ, це була просто підготовка.
Угу.
Тому що якщо вони зараз скажуть, що вони вже наступають, і це буде, ну, пройде по всім їхнім паблікам і нічого не досягли, ну тоді їм вже, ну, знаєте, виправдань вже не буде. Я думаю, що Путін виліт, ну, дивіться, світова спільнота вже, ну, потрошечку припиняє спілкуватись з Путіним як з рівним, тому в нього там під ним, під ним хитається його трон, і якщо буде така поразка, гучна поразка в Україні, то він з цього трону злетить.
Угу.
Тому вони будуть от хитрити, вони будуть начебто наступають, не просуваються, ні-ні-ні, ми не наступали. Ну, ми ж знаємо, нас там, нас там не було, вони скажуть. Ми не, це ми так просто тренувалися.
Так, так. Ну в цьому плані у веденні гібридних таких зусиль е, наступу, е, ми знаємо, росіяни вправні, і вони вже тривалий час використовують саме цю тактику, але е, вона не дає, на щастя, результатів на поточний момент.